У Смілі відбувся другий етап фіналу Кубку України з судномодельного спорту. Урочисто відкрили змагання на центральній набережній.
Шановні спортсмени, дорогі присутні, я горда з того, що на Смілянщині, на нашій рідній землі проходять змагання такого високого рівня. Судномоделювання – це розвиток, це мислення, це впертість, це боротьба. І взагалі це сьогодні звучить круто. Від міського голови, від цієї команди я всім бажаю перемоги і хай переможе найсильніший. Але я хочу сказати, що ви вже всі перемогли, тому що ви знайшли час, можливості, силу духу для того, щоб сьогодні прийти, приїхати і взяти участь у таких змаганнях. Я дякую федерації, дякую всім причетним, що організували ось ці змагання. Вони потрібні. І дякуючи нашим Збройним силам, що є можливість у наших тилових областях і особливо у нас проводити їх. Тому успіхів, натхнення і перемоги!
Хочу щиро подякувати всім представникам і Сміли, і Черкаської області, які організували і надали можливість організувати змагання Кубку України, тому що, ну, реально, всі, мабуть, знають, що ситуація якби, ну, дуже тяжка по країні, і скажу вам зараз чесно, що це, ну, оптимальне місце для проведення змагань на сьогоднішній день. Дуже гарні умови, і тому велика подяка всім перш за все.
Я б хотіла подякувати усій смілянській громаді за гостинність. Це вже не вперше ми зустрічаємось тут. Чудове місце, чудова компанія, чудові спортсмени, чудові люди. Усім бажаю гарних стартів, перемоги.
Змагання відбулися на річці Тясмин. Саме цей мальовничий куточок Сміли є одним із найулюбленіших для відпочинку та занять спортом. Саме тут традиційно демонструють свою майстерність і судномоделісти. Поборотися у фіналі за головний кубок у Смілу приїхали спортсмени більш ніж із семи областей України. Змагання тривали кілька днів. Були представлені моделі 10 класів. У підсумку змагань третє призове місце здобули гості із столиці. На другій позиції представники Кіровоградщини. А найкращий результат показала команда із Черкаської області. До її складу увійшли, зокрема, і сміляни, вихованці клубу судномоделювання «Швидкість» будинку дитячої та юнацької творчості. Наставником є Віктор Омельченко. Ця команда набрала 990 балів. Пишаємося нашими земляками. Ви – гордість Сміли. Так тримати.